Сам проєкт, він зародився з об'єкту цього басейну. І я подумала, що я хочу зробити взагалі проєкт про бездонну яму, тому що для мене це відчуття було дуже актуальним, і для мене це стало початковою точкою. І це нібито спроба знайти е, загрозу, е, тобто якось втілити її в конкретний образ, е, і нібито зробити це стороннім об'єктом, але насправді це все те, що знаходиться всередині людини, тобто вона ніби сам собі ворог, і весь цей простір, всі ці істоти простору, вони ніби співіснують один з одним в свідомості людини. Цей проєкт створювався протягом трьох місяців саме для простору цієї галереї, тобто була створена ідея, і вже потім протягом діалогу ми прийшли до цього фінального результату. Загалом для мене це ніби усвідомлення свого стану, тобто це, тут немає ніякої відповіді, тут немає якогось виходу з ситуації. Для мене вже саме усвідомлення стану, знаходження в ньому – це ніби крок для того, щоб позбутися проблеми і рухатись далі.